Зазвичай головними винуватцями і виконавцями злочину є чоловіки. Також вони найчастіше винні в сексуальному та домашньому насильстві. Проте сьогодні ми поговоримо про жінку, що лише за один день викликала переполох в Японії, а в уяві людей перетворилась з реальної особи в злого духа, що перебував в один і той самий час в різних куточках острова. Наша героїня викликає масу суперечливих думок. Одні вважають її холоднокровною жорстокою вбивцею, а інші – загрозою патріархального суспільства. Для декого ця жінка всього лише німфоманка, для інших – символ боротьби, свободи та фемінізму. Про цю персону знято сім художніх фільмів. Кожна книга про неї ставала бестселером. Вона була легендою ще за життя, але з темним минулим. Проте, чи це її вина, чи суспільства, що зробило її такою, чи чоловіків, що перетворили її на жертву сексуальної експлуатації, знищивши її розум та підштовхнувши на злочин. Мова сьогодні піде про Саду Абе. Сада Абе була сьомою дитиною з восьми у японській родині середнього достатку. Як наймолодша з дітей була надзвичайно розбещеною. Її мама реалізовувала в ній свої нездійсненні мрії, любила її безмежно і виховала її так, щоб вона мала усе, чого прагнула. Витяг з поліцейського допиту нашої героїні тисяча дев'ятсот п'ятого року. І ось тут варто звернути увагу на те, що жінки в Японії отримують свободу і право голосу після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого, а до цього часу вони були в не найкращому положенні. Ними могли розпоряджатись як майном. Ще була свіжою в пам'яті японського народу історія про Такахасі Оден, останню жінку, котру стратили, обезголовивши. Ба більше, в школах обов'язково розповідали про цю історію, щоб навчити молодих дівчаток, що може трапитись з ними, якщо вони будуть неосвічені та нецнотливі. Насправді, Такахаші Оден вбила мужчину, що обдурив її, не заплативши за інтимні послуги. А до заняття проституцією її змусив власний чоловік, який був надзвичайно азартним. Такахаші стала жертвою патріархальної вседозволеності. Я розповідаю вам цю історію для повного розуміння картини світу, в якому виховувалася та жила наша героїня. Сада Абе бачила цю несправедливість у власній сім'ї. Вона мала старшу сестру Теруке, що жила нормальним сексуальним життям, проте не для тогочасної Японії. Їхній батько, вважаючи це розпусним, продав старшу дочку в бордель за кару. Це було нормою для тогочасного суспільства. А ось сина, який спустив сімейні заощадження на розгульне життя, вибачив. З дитинства мама насправді багато чого дозволяла, адже дитяча смертність у Японії того часу була надзвичайно високою. З восьми дітей вижило лише три – Сада та згадані брат і сестра.
Мати намагалась зробити дочку тією, ким не вдалося стати їй, а саме гейшою. Гейші ні в якому разі не вважалися повіями, вони обирали, з ким спати. Ця професія була шанованою від епохи Едо до Шова. Окрім того, статус гейші давав химерну уяву про свободу жінки. Чому таку? Бо вона мала догождати чоловікові в усьому, не втрачаючи при цьому гідності. Не дивно, що більшість дівчаток мріяло про цю професію, як і мама Сади. Тому змалечку Абе вчили грати на сямісені, атрибуті гейш. Пізніше Абе відчує на собі всю суть тогочасної громади. В чотирнадцять років її зґвалтував знайомий з вершків суспільства. Покарання він не поніс, а ось наша героїня від суспільства отримала штамп знищеного товару.
Коли я зрозуміла, що більше не незаймана, я була в люті. Щоб вийти заміж, я повинна приховувати цей факт. Ще гіршою була думка про необхідність обговорити свою незайманість з майбутнім чоловіком перед одруженням. У той момент мені здавалося неможливим, що я колись вийду заміж. Я думала, що мені робити з собою. Я була розлюченою.
Через особисту травму та нерозуміння зі сторони батьків Сада почала вести розгульний стиль життя, чим ганьбила свою родину. Покинула школу та почала красти. За це батько зробив з нею те саме, що і зі старшою сестрою. Продав, проте не в бордель, а в будинок гейш. Посередником в цій угоді був родич тата Сади, який зґвалтував її перед відправкою в школу гейш. Цей заклад був на початках кращий від борделя. Але Сада мала вже сімнадцять років, тому повноцінною гейшою вона не могла стати. Справа в тім, що дівчат цій професії починали навчати з семи або восьми років. Сада могла бути лише служницею для них. Проте найголовніше у цьому мистецтві було вміння спілкуватись з чоловіками. Наша героїня через травматичний досвід цього повноцінно робити не могла. Гейші в той час ділилися на касти, тому Сада обрала найнижчу ланку, пропонувала себе за гроші, на відміну від класичних представниць цієї професії, які мали спонсорів. Такий вибір Аде через деякий час відгукнувся. В двадцять шість вона захворіла сифілісом, невиліковною на той час хворобою, але її можна було контролювати. За законом їй можна буде надавати інтимні послуги, але мала проходити обстеження у лікаря. Пізніше її клієнти дізнаються про хворобу, і дівчина йде працювати в державний бордель, де вона ще раз відчула на собі маргінальність суспільства. Чому ж вона пішла туди, запитаєте ви? Справа в тім, що навчання в школі гейш коштувало грошей, які, власне, отримав батько після того, як продав її. Вона повинна була їх відпрацювати, а інакше тюрма. Далі в цих закладах з нею поводились як з непотребом, принижуючи і зневажаючи. Проте контракт з державою був підписаний і його потрібно було відпрацьовувати. Вона намагалась неодноразово тікати, але її знаходили. Після відпрацювання, будучи самотньою та не маючи більше вибору, вона залишається в цій індустрії, але принаймні сама обирає собі клієнтів.
Окрім того, Сади починає переслідувати смерть. Спочатку помирає її мама, а через деякий час захворів її батько, з яким вона помирилась, проте все ж він йде в засвіти. Дівчина приймає остаточне рішення залишитись в сфері сексу та очікувати смерті від сифілісу. Одного разу нелегальний заклад, в якому вона працювала, накрила поліція, шукаючи повій. Кіносука Касахара, один зі співвласників борделю, відкупився від законників, а також викупив у них Саду. Вона йому сподобалась. Він купив їй дім та забезпечував її в обмін на секс. Пізніше вона захотіла, щоб чоловік покинув сім'ю і був з нею. Він відмовив. Тоді вона запропонувала йому вільні стосунки, на що Кіносуке відповів ревністю, і вони розійшлись. Пізніше Касахара на допиті так опише Аде. Вона була сильною, була незадоволена, якщо ми не кохались три або чотири рази за ніч. Для неї це було неприйнятно, якщо я не задовольняв її. Спочатку мені це подобалося, але через пару днів я видихнувся. Згодом Сада Абе зустріне Аміо Гора, директора школи, а також потенційного члена парламенту. Він закохався у неї. Зі зрозумілих причин цей зв'язок обоє тримали в таємниці. Пізніше Аміо захотів відкрити для Сади ресторан. Він насправді кохав її і намагався дати їй те, чого вона прагнула – спокою. Для цього вона відправилась в Токіо на стажування до ресторану друга її коханця Ісідо Кітідзо.
Найбільше я шкодую про те, що мене не зрозуміли і ставилися до мене як до сексуального девіанта. Ніколи в моєму житті не було такого чоловіка, як Ішіда. Були чоловіки, які мені подобалися, і я спала з ними, не отримуючи за це грошей. Але до жодного з них я не відчувала того, що відчувала до нього.
Сказала Сада Абе перед тим, як почути вирок. Коли Сада приїхала в Токіо, вона побачила, що рестораном керує дружина Ісідо. Чоловік же був ловеласом і азартним гравцем. Можливо, це була хімія, можливо, це щось інше, але під час першої зустрічі вони вже кохались в технічному приміщенні ресторану під носом у дружини. Далі вони зняли кімнату в готелі, і все це тривало понад два тижні. За цей час Сада зрозуміла, що покохала, кохала так, як ніколи. Проте Ісідо – ні. Він повернувся до дружини. Аде впала у відчай від думки, що він спатиме з нею поруч, і вирішила притуплювати біль алкоголем, а також театром. Одного разу вона потрапила на виставу «Нові еротичні казки». Там був фрагмент, де гейша вбиває свого коханця ножем, щоб він не залишив її. Ця вистава плюс травмована психіка плюс алкоголь зробили своє. Вона вирішує здати частину одягу в ломбард і купує кухонний ніж. В той же вечір вона використала його з Ісідо.
але як реквізит для гри. Сада повторила все, як було у виставі, але приставивши ніж до його геніталії, грозячи, що Касахара позбудеться їх, якщо зрадить її. Чоловікові все це сподобалось. Загалом їх стосунки тривали близько трьох місяців. Одного ранкового дня коханці зустрілись знову і спробували новий експеримент у втіхах – душіння, використовуючи пояс кімоно Сади. Вони робили це дві години. Після черги дівчини обличчя Ісідо скривилось від болі. Він пив обезболюючі та прийняв тридцять таблеток заспокійливого. Проте це було намарне. Він навіть благав задушити його, оскільки біль був нестерпним. Але все минулось. Вони пролежали в ліжку весь день, поки чоловік не почав розповідати, як любить свою сім'ю. Ісідо заснув. Сада – ні. Вона відчувала себе зрадженою, і їй було боляче. Вона зрозуміла, що він її не кохає, а всього лише використовує. Але кохала вона, і не мала бажання його ділити з кимось. вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року о другій ночі Сада двічі обмотала свій пояс навколо шиї коханця і вбила його. Під час процесу відбирання життя вона благала його вибачити її. Після цього вона випила пляшку саке і запхала свій пояс в горло Ісідо. Пізніше вона заснула біля тіла, а прокинувшись, пестила його. Після цього вона вирішила відрізати його геніталії та забрати з собою. Кров'ю вона написала слова «Сада Ісідо разом» на білизні та тілі і вирізала символ Сада на лівому стегні та лівій руці Ісіди. О восьмій ранку вона пішла, залишивши в кімнаті найближчого її серцю чоловіка, кастрованого і задушеного поясом кімоно.
Я не могла взяти його голову з собою. Я вирішила взяти з собою ту частину його тіла, яка навіювала найяскравіші спогади.
Зізналася вона при допиті. Пошуки вбивці почалися одразу після того, як знайшли тіло аж на наступний день. А резонанс, який підняли ЗМІ, зробив атмосферу паніки по всій країні. Поєднання подробиць вбивства і японського фольклору зробили своє. Повідомлення про нібито появу Сади дійшли до поліції не лише з Токіо, а й з усієї Японії. До речі, останнім, хто бачив її після вбивства, був Аміо Горе. Вона натрапила на нього випадково. В майбутньому чоловік поплатиться своєю політичною кар'єрою за зв'язок з Саде. Саду не могли знайти декілька днів. Хоча вона була у Токіо, готувалась до суїциду, сходила на масаж, випила, покохалась з трофеями жертви і вирішила кинутись зі скелі. Але не вдалося. Поліцейські перевіряли гостьові книги і помітили дивне ім'я. Вони перевірили дівчину. Сада одразу зізналась, хто вона. Але правоохоронці не повірили, поки вона не показала їм відрізаний трофей.
Ви шукаєте Саду Абе, чи не так?
Випереджає питання детектива, що стоїть у дверях. Він киває.
Я Сада Абе.
Зізнається вона і показує посвідчення, набагато більш особисте, ніж офіційний документ.
Вона була жінкою в розквіті сил, жінкою з витонченим стилем Едо. Вона була сексуальною, але не такою, як звичайна гейша чи повія. Найбільше мене вразила її реакція на моє запитання, чому ви його понівічили. Вона відразу захвилювалася, а очі її якось дивно заблищали. Записки Адачі Умезо, офіцера, що проводив допит Сади Абе. Вона вбила не з ревнощів, а через кохання. І всі деталі вбивства не були притаманні для Японії. Через це народ сприймав її справу особливо.
Він був першим чоловіком у моєму житті, який зміг змусити мене відчути себе важливою і який зробив усе, щоб зробити мене щасливою. Я повністю закохалася в нього.
Писала Сада Абе багато років по тому про Ісідо, в якого відібрала життя. На суді вона визнала себе винною, розповівши все в подробицях і чекаючи вироку смерті. Але суд визнав винною її у вбивстві другого ступеню і наругою над тілом. Їй дали всього лише шість років, з яких вона відсиділа п'ять. Її звільнили. Пізніше вона знову стане коханкою для іншого чоловіка, який знав про її минуле. А ще пізніше за допомогою пеніциліну її вилікують від сифілісу. А в тисяча дев'ятсот сорок шостому році жінки в Японії отримають право голосу і на історію Сади почнуть дивитися інакше, вважаючи її жертвою. Під кінець життя Сада пішла в монастир, де й померла в спокої й тиші, відсторонившись травматичного життя та прижиттєвої контроверсійної слави. Під кінець хочу зазначити, що насильство не може бути виправданням для насильства. Що ж, друзі, дякую, що ви були зі мною. Свою думку про цю історію пишіть у коментарях під відео. Чи отримала Сада справедливий вирок, чи все-таки ні. Також хочу нагадати, що ви можете стати спонсором цього каналу або зробити одноразовий донат за посиланням у описі під відео. І пам'ятайте, не варто боятися темряви. Варто боятися тих, хто ховається у ній.